Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Удень сяє, вночі зникає. Що це таке, малята? Так, це сонечко, правильно. Діти, а ви любите сонечко? Давайте ми сьогодні з вами розучимо закличку. Називається вона "Вийди, вийди, сонечко". Приготувались? Починаємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідово полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, а скажіть, будь ласка, куди виходить сонечко? Так, на дідово полечко. А ще куди? На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ще на весняні квіточки та на маленькі діточки. А чому ж діти чекають сонечко? Так, щоб погратися. Давайте ще раз повторимо цей віршик за малюнком. Повторюйте разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Давайте, малятка, ще спробуємо повторити разом за картинками. Приготувалися? Так. Вийди, вийди, сонечко, на дідово полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Давайте разом спробуємо ще заспівати цю закличку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Добре, дітки, ви молодці. Спробуйте ще раз з батьками повторити цю закличку. На все добре, до побачення, малята.